Бурштин, або як його в народі називають сонячне каміння, завжди приваблював незаконних видобувачів. Чи не найголовніша причина – висока ціна і найбільше покладів цього каміння в Україні саме на Поліссі. Втім, попри заборону законодавства, видобувати бурштин бралися так звані чорні копачі, які заради власного збагачення були готові знищувати цілі екосистеми. Ще кілька років тому, після довготривалої боротьби із чорними копачами, проблему вдалося вирішити, і випадки незаконного видобування бурштину ніби як зникли, втім, ненадовго. Після 3 років затишшя в Україні знову з'явився чорний ринок бурштину. Про це в інтерв'ю «Економічній правді» розповів інвестбанкір та власник інвесткомпанії «Конкорд Кепітал» Ігор Мазепа. За його словами, це помітно через конкуренцію на ринку, яка виникла із чорними копальниками. У них ціна на нелегально видобутий бурштин на 20-30% менша за той, який видобувають легальним шляхом. Це відбувається, тому що копачі не платять жодних рент та рекультивацій. Зокрема, про нові випадки незаконного видобутку сонячного каменю чули і на Волині.
Буквально нещодавно була інформація, що на межі Волинської та Рівненської областей на Любешівщині йде нелегальний видобуток. От я спілкувався з нашими правоохоронцями, поліцією, вони повідомили, що так, дійсно є такі факти, але вони саме в Рівненській області, не на території Волинської.
Зауважимо, що кілька років тому на Волині вдалося налагодити законний видобуток бурштину. Зокрема, цим успішно займається комунальне підприємство «Волиньприродресурс», яке довгий час і саме шукало на території області незаконних копачів.
До введення військового стану наше підприємство моніторило не тільки межі наших ліцензійних площ, тобто у нас є свої коптери, тобто ми моніторили, ну, напевне, межі усієї області, навіть де була інформація про можливий незаконний видобуток, тобто ми туди виїжджали, піднімали, якщо підтверджувалися дані факти, тобто ми залучали поліцію, викликали. Зараз військовий стан безпосередньо впливає, так як є пряма заборона на використання коптерів, а тим паче всі наші родовища – це Камінь-Каширський район, це прифронтові зони, тобто є пряма заборона на використання цивільних дронів.
Як розповідає директор підприємства, незаконний видобуток бурштину дуже шкодить екології, адже під час неправильного видобування родючу землю можна з легкістю перетворити на пустелю.
Тому що якщо йде легальний видобуток, тобто він йде з дотриманням норм, тобто це зняття поверхневого родючого шару, його складування, тобто це формування попередньої вироботки простору кар'єру, проведення екскаваторного або гідромеханізованого, або комбінованого видобутку з дотриманням всіх норм, з послідуючою рекультивацією, гірничо-технічною, біологічною, тобто засадженням лісу. Коли ж йде нелегальний видобуток, то копачі швидко хочуть заскочити, вдарити помпою, Вимивають пісок прямо поверх родючого шару, відповідно, там вже більше нічого не родить, порушується коренева система, і відновлювати навіть такі порушені території дуже складно.
Анатолій Капустюк пригадує, боротьба із чорними копачами на Волині була жорстка.
Останній рейд, який відбувався гучний на Волині, він був в 2015 році з залученням Національної гвардії, там, де тисячі нелегальних копачів були зупинені і їхні роботи на території Волині. І за нелегальний видобуток корисної копалини можна було максимум отримати штраф там, до 10 тисяч гривень, ну і знаряддя нелегального видобутку могли позбавити. Після того, як ми отримали спеціальний дозвіл, то провелася така жорстка роз'яснювальна робота з усіма, хто нелегально проводив видобуток або сприяв нелегальному видобутку, що якщо на території області будуть спіймані дані люди, то до них буде застосована стаття Кримінального кодексу як крадіжка.
Втім, як каже очільник Волиньприродресурсу, хоч і побороти незаконних копачів на Волині тоді вдалося, більшість з них пішли, так би мовити, працювати у інші регіони. Так вони продовжують видобувати сонячне каміння на Рівненщині та Житомирщині, тим самим знищуючи українську екологію.